Так, невеличка розпаківка Китай. Бачите, тут LoRa модулі дрібненькі. Такі невеличкі. Е, самі дроти під, ну, модулі, під все інше. Тут роз'ємчик, до речі. Так, ось роз'ємчик S M I на B N C. Щоб використовувати, знаєте, от накрутив сюди, якщо в антені S M I стоїть, то можна вкрутити таку антенну. Це мені під S D R, у мене в S D R B N C, а антени є на S M I під S D R. Ось такий перехідничок. Так, далі дисплейчик отакий от. З чим? З чим? Так, з кнопочками, бачите? Тут є кнопочки. Зараз ми його дістанемо. Ось такий дисплей. Тут є чотири кнопки. Ось такий. Що у нас тут пишуть? Ой-ой-ой. Бачите, як гарно. Транзис... Резистор підтягуючий на кнопки, як припаяний. Тут вроді все будемо поправляти. <laughs> Є таке діло. Так, ну такий дисплейчик. Це ж треба. І це він їхав у окремому боксі. Так, самі LoRa модулі. Такі дрібні. Бачите, самі такі прості. Спочатку, ну, протестити, що воно таке. Не захотів одразу брати е, потужний там на один ват, на два вати. Вистачить оцей маленький поки що. Е, декілька взяв, щоб е, тестувати. Там таке дальність, все таке антени. Коротше, буде. Ну і дроти. Бачите, такі дроти. Якось так.